Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У нас сьогодні новини. AUDI випустила геймерське крісло рівня спорткару, майже як із салона R8. AUDI вирішила зайти в геймерський світ і випустила ігрові крісла, які виглядають і відчуваються як сидіння з їхніх спорткарів. Використовують майже ті самі матеріали, а форма ніби під твою спину особисто кастомізували. Є подушка, аби не боліла спина. Є версія, яка витримує 160 з плюсом кілограмів. Ціна, звісно, кусається від 500 баксів. Google створює свій Pinterest. Вже тестують вкладку Images. Якщо тобі подобався Pinterest, але ти все-таки користувач Google, у них тепер буде свій аналог прямо в додатку. Знайшли нову вкладку Images, яка візуально і за фішками повторює Pinterest. Наразі функція тільки тестується, працює не ідеально. Коли реліз, поки ніхто не знає, навіть сам Google. Це, знаєш, з розряду «мені потрібен Pinterest». У нас є Pinterest вдома. Том Круз не збирається на пенсію. Актору 60 з плюсом років тільки розганяється. Його постійний напарник, режисер Крістофер Макуорі, сказав, що у них вже є ідеї для третьої частини Топ Гана. Подробиці тримають у секреті. Крім того, вони обговорюють окремий фільм про Леса Гросмана. А ще Круз зайнятий сиквелом «Днів грому». Це гоночна драма про Наскар. І плюс він знімається в Іньярріту, у фільмі, який вийде в жовтні 2026 року. Коротше, Том явно не збирається ходити у капцях по дачі і поливати при цьому розсаду. У нього ще купа екшену попереду. Xiaomi випустила смартфон, який пахне кавою. Буквально. Xiaomi не перестає дивувати. Тепер у них є смартфон з корпусом з кавової гущі. Так, я не помилилася. І він реально пахне американо. Залізо Snapdragon 8s Gen 4. Екран 6,55 дюймів, OLED 120 Гц. Батарея 6000 мА. Дві камери по 50 мегапікселів і одна на 12 мегапікселів. Питання, що по начинці телефону, тепер набуває подвійного сенсу. Odysee показала, як може виглядати майбутнє відео. І це просто вау! Стартап Odysee показав ШІ систему, яка створює відео на льоту в реальному часі. Зображення оновлюється кожні 40 мілісекунд, і ти можеш рухатися всередини сцени прямо в браузері, як ніби це відеогра, а не фільм. Працює на топовому залізі від Nvidia, кластер H100. Вже можна протестувати на їхньому сайті, але поки що є баги. Серед партнерів колишні топи Pixar і Disney Animation. Вони вважають, що таке інтерактивне відео з часом замінить кіно, навчання і навіть YouTube.
Кіберпанк 2 вже в розробці. А я ще перший не допроходила. Працює сотня розробників. CD Projekt Red підтвердила: сиквел Кіберпанк 2077 вже в препродакшені. Проект називається Project Orion. Повертаємося в знайомий Night City, натхнений Лос-Анджелесом. З'явиться й нова локація в дусі похмурого Чикаго. Паралельно у студії йде розробка Відьмака 4. Над ним зараз працюють 422 людини на хвилиночку. У них робота кипить, ну а нам залишається чекати. Наташа виявилася не ШІ, а натовпом індусів по той бік екрану. Стартап Builder AI втерся в довіру великих інвесторів і зібрав майже півмільярда доларів на свою революційну нейромережу Наташа. Тільки ось виявилося, ніякого ШІ не було. Наташа нібито могла писати код і вести розумні діалоги. Інвестори залітали на раз. Навіть Microsoft і SoftBank вклалися. А насправді всі запити вручну опрацьовували люди, розробники з Індії. Використовували no-code платформи і робили вигляд, що це магія ШІ. WSJ провело розслідування, і все розкрилося. Стартап збанкрутував, інвестори в люті, а Наташа виявилася фейком з людським обличчям. Сподіваюся, що ChatGPT – це все ж таки не натовп індусів. Якщо що, намасте і вибачте за дурні питання. Міністр США відзвітував ШІ фантиком. Половину джерел вигадав ChatGPT. Міністр охорони здоров'я США з гордістю презентував звіт Make America Healthy Again з вражаючими 500 джерелами. Але є нюанс. Приблизно половину з них просто вигадав ChatGPT. У посиланнях знайшли позначки на кшталт OASID, що видають ШІ генерацію. Міністр, скоріш за все, просто вбив запит «Дай дослідження про здоров'я дітей» і вставив відповідь у фінальний документ. Звіт називали золотим стандартом, а в підсумку ганьбою століття. Білий дім все підчистив, а прес-секретар сказала, це проблема з форматуванням. В часи, коли я ще була студенткою, курсові роботи іноді скачували з інтернету. Але перед тим, як їх віддати вчителю, треба було перевірити їх зміст. Один із моїх одногрупників не став цього робити і віддав це все так вчителю. І там половина курсової була про аграрне право, а далі про балет і сучасні танці. Хлопець реально зробив літаючий килим прямо як у Аладдіна. Винахідник з ніком Аладдін Skylab цілий рік возився зі створенням реального літаючого килима. Так, прямо як у тій казці. І він злітає. Використовує технології дронів і балансування. Відео з тестами – це не графіка, а реальні польоти. Бензин з повітря вже не фантастика. Американський стартап розробив пристрій, який втягує СО2 з повітря і перетворює його на справжнє паливо. Отримане пальне за якістю крутіше звичайного 95-го. Можна заливати одразу в машину, працює без модифікацій. У майбутньому такі установки можна буде ставити вдома. Так, з цією людиною в літаках не літаємо.
Електронне тату, яке відчуває, коли мозок перенавантажений. Американські інженери зробили тонке електронне татуювання, яке відстежує, як сильно напружується твій мозок. Прямо на льоту. Може бути корисним для пілотів, хірургів, вчителів і взагалі всіх, хто часто працює до останніх сил. Гаджет може заздалегідь попередити, що ти перевтомлюєшся, і час пригальмувати, поки не накоїв дурниць. Я буду виглядати з цим татуюванням якось ось так. Японці розробляють VR-гру, яка реально покращує зір. Вони зібрали VR-гру, де геймплей побудований на вправах для очей, прямо як ті, що прописують офтальмологи при короткозорості. В експерименті брали участь 10 осіб з мінусами від мінус 1,8 і слабкіше. Грали по одному разу кожні 3 дні протягом 6 тижнів. У всіх зір реально трохи покращився, у одного навіть майже на діоптрію. Тепер хочуть запустити тест на ширшу аудиторію і зробити повноцінну гру для домашнього лікувального геймінгу. На айтішному форумі Blight розгорілася гаряча дискусія. Мовляв, ШІ вже не дає приросту, як раніше. Продуктивність на місці, дата-центри простоюють. У OpenAI модель O3 галюцинує в 33% випадків. Настають масові звільнення АІ команд, а звичайних девів почнуть повертати, аби лагодити те, що за ШІ не злетіло. Словом, пророкують крах ШІ-хайпу до 2026 року. А ти що думаєш? Це вже кінець ери чи просто тимчасовий спад? Новий Splinter Cell може оживити Ubisoft. Інсайдер Том Хендерсон натякнув, ремейк Splinter Cell виглядає дуже привабливо. Гру анонсували ще в 2021 році, але тепер, здається, все рухається. Якщо все так, як обіцяють, у Ubisoft з'явився шанс вибратися після низки провалів. Чекаємо з обережним оптимізмом. Японці створили штучну кров, і вона підходить абсолютно всім. Вчені в Японії вивели універсальну штучну кров, якій не важлива ні група, ні резус. Побічні ефекти мінімальні, зберігається при кімнатній температурі до 2 років, на відміну від звичайної, яка живе 42 дні. Ідеальна для екстрених ситуацій. Розробка з 2022 року вже проходить тести і виглядає багатообіцяюче. Хоча побічні ефекти мінімальні, все одно цікаво, що ж буде з організмом після такої штучної крові. Повна технодемка з ігровим процесом «Відьмак 4». На State of Unreal представили технодемку на рушії Unreal Engine 5.6, яка викликала фурор у спільноті Відьмака. Схоже, припущення фанатів збуваються. Демонстрація вразила всіх рівнем графіки і технологій, показавши, як може виглядати гра нового покоління. Хоча офіційного анонсу геймплею ще не було, ця презентація дала зрозуміти, нас чекає щось грандіозне.
Музичний гурт, що складається з роботів. Так, ти не помилився, справжні андроїди створюють музику. У цих кіборгів по сім пальців на руках. Розробники кажуть, що зробили це тому, що так зручніше грати на гітарах і клавішах. Поки люди мучаються з акордами, ці хлопці, мабуть, вже всьому навчені. Дуже дякую тобі за те, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!